Друзі, всім привіт! Вас вітає ТехноСмак. Сьогодні у нас цікавий роутер на огляд. І відразу скажу, що я від нього не знаю, чого очікувати. Можемо від нього очікувати як повного провалу, так і перемоги. Тож, зрада чи перемога? Давайте розберемося. Роутер від компанії KAYSUS, KAYSUS, KAYSUS. Ну ви зрозуміли. Питання перекладу з китайської мови непросте. Ось такий у нас роутер WiFi сім. Давайте його оглянемо, але для початку подивимось комплектація. Дріт, зарядний блок дванадцять вольт один ампер. Нічого цікавого нема, але він євро, один ампер і тут п'ять і п'ять. Все стандартно і добре. Також в комплектації іде ось така інструкція. І що цікаво, то я побачив, що вона двома мовами English і Russian. Тож, кому потрібно, зможе щось підгледіти, подивитися. Я потім на неї підгляну, подивлюсь. І ось така красива кольорова коробочка. А що цікавого ми можемо тут дізнатися? Ми можемо дізнатися, що це KAYSUS чи KAYSUS, що це роутер WiFi сім ві ар три тисячі шістсот, що він підтримує Mesh, сумарна швидкість три тисячі шістсот мегабіт в секунду, що це WiFi сім роутер маршрутизатор. Тут ми бачимо його назви, пакувальний лист, ми вже його переглянули. Тут у нас прям такий маркетинговий знахідка. І на задній стороні на шилдику можемо тут прочитати номер моделі і деяка інформація. Мультиру є. Говорять, що сильний процесор з фемами, з підсилювачами, будемо тестувати. чотири кей к'ю ай ем є, плюс двадцять відсотків швидкості, МЛО є. І що це взагалі дуже швидкісний, гарний, стабільний і класний роутер. Але це ми все будемо перевіряти на практиці. І переходимо до огляду самого роутера. Пластиковий білий корпус. На верхній стороні немає ніяких отворів для охолодження, лише надписи WiFi сім і індикатор. Подивимось, як він буде світитися. шість антен. Це відразу плюс. Роутери B E три тисячі шістсот на шість антен — це рідкість і, можливо, він нам дасть гарне покриття, швидкості і навіть вуличний тест. Передня панель без нічого, бокові з прорізами, з отворами для охолодження. Задня сторона є у нас блок на чотири порти, три з них LAN, один WAN стандартна. Три кнопочки Mesh, Reset і Power для живлення. Антенки у нас відкидні, можна їх в будь-які сторони накручувати, направляти, і це відразу йому плюс. Ніжки пластикові, такі невеличкі, але вони є. Кріплення на стіну можете закріпити. На інформаційній панелі ще раз модель ві ар три тисячі шістсот, живлення дванадцять вольт один ампер, вхід в веб-інтерфейс за адресою сто дев'яносто два сто шістдесят вісім два один, пароль від одного до восьми, і навіть є адреса сайту, лінк посилання на сайт виробника. Дуже цікаво. Тут у нас відразу є мережі WiFi, до яких ми будемо чіплятися, і пароль для того, щоб увійти. Ну, все стандартно, все добре, все гарно. Більш нічого тут ніби немає, тож будемо підключати, дивитися, дивуватися, або радіти, або плакати.
Підключили, індикатор синій, все в тон, смак є у виробника.
Технічні характеристики, звісно, почнемо з офіційного сайту виробника. Якщо ми зайдемо в розділ маршрутизаторів, то побачимо, що виробник виготовляє декілька варіантів, навіть розмістив їх на дві сторінки. Але нас буде цікавити на даному етапі цього відео тільки наш B E три тисячі шістсот маршрутизатор WiFi сім. І навіть тут виробник зазначає, що це універсальний маршрутизатор із широким радіусом дії, і навіть є одна із мов на кирилиці. Так, що тут цікавого ще? Ну, WiFi сім зрозуміло, побудований на процесорі Airoha I N сім п'ять шість три R T. Якщо раптом ви не знали, то це той самий ем те ка, ну точніше Mediatek викупив Airoha і почав виготовляти чіпи разом з ними на їх виробничих потужностях. Точно такий чіп ви можете знайти в Xiaomi A X три тисячі T, а також Xiaomi B E п'ять тисяч. І як ми знаємо, роутер A X три тисячі T перешивається на OpenWRT. Що буде з цим? Дуже цікаво, але підтримка OpenWRT відразу зазначається на сайті виробника. Дуже цікаво. Порти у нас гігабітні, розміри не цікаво, швидкості сімсот на три, все це відомо нам, це все зрозуміло. Більше інформації будемо дивитися в прошивці, тому що тут ми більше нічого не знаходимо. А якщо ви раптом ніколи не чули про цього виробника, то ось вам, будь ласка, прогортаю, ви зможете побачити, що він виготовляє дуже багато мережевого обладнання. Спробуємо витягнути ще якусь інформацію про роутер, про його технічні характеристики на офіційному магазині KAYSUS на Алі. Бачимо вартість близько шістдесят доларів США. Гортаємо вниз. Що ми цікавого бачимо? WiFi сім, двадцять чотири і п'ять гігагерц, процесори вже поговорили, частота один і п'ять. Технологія, технологія Xtra RangeTm два для покриття для великого будемо тестувати. Інтерфейси гігабітні, подвійна частота двадцять чотири і п'ять, ді еф ес, Т В Т, протоколи Xtra Range два, це ми зустрічали цю технологію, реально працює, реально збільшує площу покриття. Шифрування, всі сучасні ві пі а три, звісно, теж все це бачимо, нічого нам не потрібно це робити, переглянути більше. Підтримка ві пі ен клієнтів. Цікаво, переглянемо в меню, що він робить. Багато девайсів підтримує.
Знову V P N-клієнти, openvpn, IPsec, подивимося. Ну, для домашнього використання, говорять, це все класно, добре. Потестуємо. Площа покриття, говорять, велика буде. Dual Band можна об'єднати, гігабітний роутер, нічого нового. Про порти неодноразово бачили, WAN LAN гігабітні один на три. І знову і знову про процесори C P U один і п'ять гігагерц. Добре, гарно, прекрасно. Connect багато девайсів віримо, але перевіримо. Це ми вже бачили все вживу. Високі швидкості добре, гарне охолодження. Ну, поміряємо, заміряємо, ми точно будемо знати. Комплектація, яку ми вже бачили, ніби співпадає. Згодні чи ні? І ще раз знизу нам показують дані технічних характеристик. Хоча я вам скажу так, основне є, процесори є, є, все супер. Останній штрих про технічні характеристики, скажу, що ніде не можу знайти об'єми пам'яті. Чомусь виробник ніде їх не зазначає. Не в магазинах, ні на сайті, на офіційному, ніде не знайшов. Ну, можливо, десь зможемо побачити в меню, хоча я дуже сумніваюсь.
Друзі, а в цьому місці відео корисна інформація. Якщо раптом ви подумали купити собі, оновити новий роутер, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на сторіночку пана Олега, від якого ТехноСмак і отримує цих дуже багато цікавих, гарних роутерів на огляд. Тому кому роутер, тому до пана Олега. А я ж йому дякую за надані роутери, як сьогоднішнього відео, так і минулих і майбутніх відео оглядів з роутером. А ви обов'язково підпишіться на канал ТехноСмак, щоб ніколи не пропускати нові цікаві сучасні огляди роутерів. Ми продовжуємо далі.
Тепер давайте вивчати меню нашого роутера. Заходимо сто дев'яносто два сто шістдесят вісім два один. Ще з двійкою ніколи не зустрічав вхід в веб-меню. Тут ми відразу бачимо, у нас дві мови є. Обираємо англійську, звісно, і сюди логін, пароль, ті, що зазначені на кришці. І входимо. У верхній частині меню ми бачимо вісім пунктів плюс рестарт. Давайте вивчати по порядочку. Перший — це режим роботи, як бачимо, router mode, точка доступу і репітер. Тут ми можемо вмикати і переналаштовувати в залежності, як ми підключаємо наш роутер. Кнопка номер три – налаштування інтернет. Як ми бачимо, P P P O E, автоматичний I P і статичний, все стандартно, все добре. Також можемо підключити D N S. Далі у нас LAN Setting, D H C P, I P v шість, навіщось мені увімкнули в мене, не надає провайдер цю послугу. А у цьому пункті меню ми можемо трішки поборотися з надокучливою рекламою і повключати деякі налаштування. Якщо чесно, треба вивчати. Для мене це якийсь новий пункт меню, але бачу, що тут можемо блокувати трішки рекламу, якщо вона нам буде набридати.
Далі у нас пункт налаштування ай пі ті ві, вмикаємо, якщо провайдер ваш роздає, пункт меню для комутаторів і мак-адреса, або використовуємо свою, або можемо клонувати іншого пристрою. Далі у нас пункт меню Mesh, але підключати нам, на жаль, нічого, тому можемо вимкнути Mesh-комутатор. Налаштування WiFi. Отут вже цікаво. Можемо робити подвійну мережу, об'єднати два, чотири і п'ять. Що ми тут бачимо? Можемо вмикати, вимикати по діапазонам, задавати ім'я нашої WiFi мережі, як два, чотири, так і п'ять, алгоритми шифрування можемо змінювати, паролі не покажемо, ви пі ей можемо обирати ті, які треба. Для WiFi сім відразу рекомендую обирати ви пі ей три, якщо у вас клієнти переважно WiFi сім. Тепер по режимам два і чотири, бі і. О, молодці, тут супер, вони і WiFi шість, і WiFi сім працюють, і це добре. Режими сигналу аш три Eco Turbo Super, пропускна спроможність двадцять сорок, виберу двадцять для того, щоб робити вуличний тест, він краще так має пробиватися. Так, мережі тут все те саме, ей ікс, бі і, все це працює, сто шістдесят мегагерц присутні і дуже супер по каналам. Тут у нас тридцять шість шістдесят чотири, але якщо ми вибираємо вісімдесят мегагерцові канали, то тут мають додатися. І вони додаються сто сорок дев'ятий, сто шістдесят перший супер. Ну, нехай буде вісімдесятий, для того, щоб я міг щось робити. Розширені налаштування, ізоляція безпроводного клієнта ні, це H ні, мультимедіа так, бінформінг на, MU-MIMO на, о еф ем ді ем ей увімкнено, звісно, зберігаємо. Зберегли і поїхали далі. Гостьова мережа, вмикаємо налаштування перед вами. Дві мережі два, чотири, п'ять гігагерц, шифрування, тип, паролі, можемо робити час роботи цієї мережі гостьової, ну і далі все якось стабільно. Так, далі у нас свічі, мульті ес ес ай ді, ві пі ес, звісно, якщо ви щось будете підключати, і WiFi розклад. Тут ми можемо задавати розклад перезавантаження наших мереж. Віртуальний сервер. Що ми тут бачимо? Налаштування віртуальних серверей і firewall наш. Тому тут про безпеку в теорії тут все добре. ю пі ен пі теж є і вже відразу увімкнений ді ем зет Setting. Хто користується, будь ласка, робіть, обмежуйте і насолоджуйтесь.
Далі йдемо в розширені налаштування. Що ми тут бачимо? О, відразу графіки трафіку тут вилітають. Бачимо, які прилади, що у нас використовують, швидкості. Це цікаво. Хто любить споглядати і статистику, думаю, вам сподобається сюди заглядати і дивитися, як це все відбувається і набирають швидкості чи падають. Добре, ді ді ен ес, кю о ес, інтернет-захист також ми можемо вмикати, хто боїться за свою безпеку, онлайн-девайси, які підключені, і ві пі ен. Тут цікаво. Тиснемо на тумблер клієнта і бачимо, що тут звичайні китайські пі пі ті пі, ел два ті пі і навіть WireGuard. Ого! А оце, друзі, неочікувано зовсім. І тут ви можете брати приватні або доступні ключі, а також налаштування маски і ай пі-адреси і підключити собі WireGuard. А це вже, друзі, зовсім інший рівень, я вам скажу. І в останньому пункті меню ми можемо зайнятися менеджментом нашої системи. Назва роутера, системний статус, там не потрібно, час є у нас таймзона Київ, назва, добре, буде відображатися час коректно, менеджер паролей, конфігурація, бекапи, відновлення, дуже добре і відновлення, оновлення нашої системи або онлайн, немає, як бачимо зараз, або можемо локально оновити нашу прошивку. Можемо зробити перезавантаження за якимсь часом, звісно, я цього робити не буду, системні логи і в кінці лед індикатор. Можемо увімкнути, можемо вимкнути, можемо зробити тайм вимкнення. Я люблю, щоб всі мої індикатори світилися на максимумі. І остання кнопочка перезавантаження, рестарт. Ми її чіпати не будемо. Ось, друзі, таке меню. І в кінці про меню, що найбільше сподобалося. Налаштування інтернет. Звичайні, нічого такого немає. Налаштування WiFi. Розширені, гарні, прекрасні. Є у нас системи безпеки, супер. І, звісно, ві пі ен порадував, можна буде спробувати погратися, налаштувати. Ну, менеджмент все як зазвичай. Меню супер, мені сподобалось.
Лабораторія ТехноСмак. Температура, споживання електроенергії, електромагнітна індукція. І відразу ми бачимо, що електромагнітна індукція на рівні двадцять три, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять, двадцять чотири, двадцять три. Запишемо двадцять три. А споживання електроенергії нашого роутера на рівні чотири і три вати. Гарний показник, думаю, що з цим все добре у цього роутера.
І настав час дізнатися температуру нашого роутера. І ми його виміряємо зараз і побачимо, що верхня кришка, я вже знаю, що вона абсолютно холодна, а в температурних показниках це всього-навсього тридцять три і п'ять десятих градусів Цельсія. Давайте ще раз перевіряємо і бачимо ж ті самі тридцять три градуси. Це холодний роутер на дивину, тому що все-таки це WiFi сім. Щось тут KAYSUS наробили. Ой, молодці. І тепер нам потрібно підібратися до другої сторони, і тут ми спробуємо, будемо намагатися потрапити он туди в отвори. Бачите, діод таким синім світиться, і температура у нас тут тридцять чотири і дев'ять. Я, якщо чесно, трішки не вірю в це, тому що я думаю, тут має бути більше, але як ви бачите, намагаюся в дірочки туди потрапляти, і однак ми бачимо тридцять шість і нуль. Ну, температура здорової людини. Що тут сказати? Я думаю, що нам цей пірометр показав все, що він знає, все, що потрібно. Загалом роутер ось так виглядає, так працює, все добре, вдень це все чудово, синім кольором він нам світить, увімкнув світло, щоб було краще видно. Температурні показники дуже гарні. Пасхалочка вам, будь ласка. Хто уважно буде дивитися це відео, корпус супер, стоїть нормально, просвіт там невеликий, але він є. І думаю, що на цьому лабораторія ТехноСмак завершує свої дані.
Тести швидкості WiFi. І можемо перевіряти відразу на графіку, який ми бачимо, і можемо навіть їх трішки порівнювати. Погнали! Вмикаємо наш спідтест і бачимо швидкості. Ну, скажу так, вісімсот плюс мегабіт в секунду, он там дев'ятсот плюс блимає. Ну, що вам сказати, гігабіт з гігабіта. Які питання можуть бути до цього роутера? Я думаю, питань нема ніяких. дев'ятсот п'ятнадцять, ну супер, там он теж вісімсот плюс. Тобто його Wi-Fi працює добре, гарно, стабільно. Ну, Айроха, вона якби і в Африці Айроха. І я не розумію тих людей, які говорять, що Qualcomm для роутерів це супер, а Mediatek це погано. Я притримуюсь зовсім протилежної точки зору. Я вважаю, що Mediatek для роутерів це добро, класно, супер і взагалі гарно. Тому серце цього роутера, процесор мене загалом влаштовує. Я вважаю, що це один із найкращих процесорів для цього класу роутерів. Звісно, не віп, не супер, не ігрових, а для звичайних, простих, нормальних людей, ще й WiFi сім, ще й такі швидкості і площа покриття. Йдемо далі. А так як це перший роутер від компанії KAYSUS в наших руках Техносмака, пропоную перевірити швидкість і в діапазоні два і чотири гігагерца. Просто щоб знати, хм,
А він тут під триста видає. От так роутер, слухайте. Такий ніби простенький з зовнішнього вигляду, але шість антен, але айроха. І двісті вісімдесят п'ять мегабіт в секунду в два і чотири гігагерцах. Ну, це просто супер. На вивантаження щось він трішки підвіз, можливо, щось його збило, але до сотні теж він розкрутиться. Можливо, ще потім потестую. Якщо будуть нюанси, я вам обов'язково у висновках про це все вам доповім. Але під триста в два і чотири гігагерц, народ, альо, це ж майже максимум. Супер класно, я задоволений, абсолютно неймовірно.
А от MacBook Air не схотів показати якісь видатні результати і показав нам швидкості лише п'ятсот двадцять п'ять, але на вивантаження вісімсот п'ятнадцять мегабіт в секунду. Дуже якісь такі дивні і цікаві результати від продукції Apple. Далі iPhone, модуль WiFi шість і. І тут відразу я вам покажу два скріншоти, і я не знаю, який з них зроблений в кімнаті, а який через глуху стіну. Тому що, як бачите, дев'ятсот одинадцять однакові результати. Лише на вивантаження дев'ятсот двадцять вісім на дев'ятсот тридцять п'ять. І деякі з них я не знаю, і це дуже добре, тому що одна глуха стіна для цього роутера зовсім не перешкода. Це дуже добре, гарно, і це йому великий плюс. Тепер ми йдемо направо-наліво за два бетонні повороти, такого дуже не люблять роутери. І бачимо швидкості тут під сімсот мегабіт в секунду на триста вісім, і це просто неймовірно. Я згадую, який потужний роутер я тут тестував, і згадується мені тільки дуже потужні роутери Xiaomi десь від шість тисяч п'ятсот, шість тисяч п'ятсот Pro, B E сім тисяч. Ну, можливо, ще потрібно пригадати Redmi A X шість тисяч. Теж неймовірно потужний був роутер, чому був, зняли його вже з виробництва, але його люди люблять, тому що його можна перепрошити на OpenWRT. Тільки, будь ласка, нікому, це великий секрет від ТехноСмак. І я знаю, де ще такі можна знайти. Але вам скажу тільки по дуже великому секрету. Однак, оці результати за два бетонні повороти направо-наліво під сімсот мегабіт в секунду, це просто щось неймовірне. І цей роутер для площ, я думаю, там сто сто п'ятдесят, можливо двісті квадратних метрів. Ну, звісно, залежить від того, де ви його поставите, як він у вас буде роздавати ваш Wi-Fi. Но результат це суперовий. А такі швидкості демонструє Android модуль WiFi п'ять в п'яти гігагерцовому діапазоні, майже сімсот. А я тут зазначаю, що коли я бачу тут п'ятсот плюс мегабіт в секунду, то це роутер просто супер. А тут майже сімсот. Ну просто знімаю капелюха. А що він нам покаже в два і чотири гігагерцах? А тут двісті дев'ять на сто дев'ять. Підтверджуємо результати ноутбука. Дуже гарний, класний. Тобто я можу зробити вже зараз висновки, що Wi-Fi для приміщень великих до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів для цього роутера не проблема. Працює неймовірно стабільно, площа покриття як для три тисячі шістсот це просто супер. Можливо, він навіть найкращий у своєму сегменті.
Ну, звісно, ми подивимося і на силу сигналу. Але, як бачите, вона от в цифрах, в графіках, я б не сказав, що вона видатна, хоча швидкості нам демонструє просто супер. Це такі у нас діапазони в два і чотири гігагерцах. А якщо ми подивимося в п'яти гігагерцовому діапазоні, звісно, тут у нас сто шістдесят мегагерц. Як бачите, ширше, ніж мої сусіди, їх тут небагато. Але я вам скажу так, що сила сигналу в п'яти, мені здається, краще, ніж в чотирьох. Ну, все це, знаєте, умовно у порівнянні. А щодо електромагнітної індукції, то, як бачите, статистика ТЕХНОСМАК починає збиратися. Роутерів ми тестуємо більше більше, всі обов'язково перевіряємо на рівень електромагнітної індукції. З верхньої сторони цього переліку найменш шкідливі роутери, скажімо так, а знизу, ну, ті, які фонять, дай Боже. І дуже дивно, що ікс три тисячі Т на сто дев'ять це один з моїх найулюбленіших роутерів, особливо на Mediatek, який люди дуже люблять перепрошивати в OpenWRT. Я не фанат цієї прошивки, але користуюся. Тож, друзі, якщо ви маєте обирати безпечний роутер, то ось вам деякий перелік із тих роутерів, які конкретно тестував ТЕХНОСМАК. Звісно, є інші, більш-менш, я думаю, що шкідливі, але як є, так є на даний час у нас.
Красивий вуличний осінній тест. Ось, ого, сімдесят вісім, майже сто. Нормально, гарні показники. вісімдесят на тридцять п'ять чи щось там таке. Так що вуличний у нас навіть вдався. Ну, не рекордні результати, я вже бачу так візуально, тому що не перший раз ми робимо з вами цей вуличний тест. Однак вісімдесят на тридцять і вимірюємо відстань. Пішли рахувати кроки. нуль метрів і пішли. тридцять два. Ну, доволі непогано.
От і все, друзі. Ось таким виявився у нас огляд цього нового сучасного роутера WiFi сім від компанії KAYSUS, KAYSUS, KAYSUS. Ну ви зрозуміли. Але що по суті? Роутер кайфовий, сучасний, площа покриття супер. В квартирі він просто розходиться Wi-Fi на ура. Він дуже легко долає перешкоди, проникає у найвіддаленіші куточки вашого помешкання. До Wi-Fi претензій нема. Швидкості показує супер. Якось дивно, правда, працював він з MacBook Air, але це такий випадок, і на роботі ноутбука це зовсім ніяк не позначилося.
Швидко, моментально, все добре, гарно відкривається, працює і супер. Про шість антен. Давно вже говорю, що шість антен в роутерах — це супер. чотири — це вже, мабуть, пережитки, але для деяких роутерів, хто там підсилювачі, феми вставляє, то теж дуже добре. Тому в цьому роутері ніби все стандартно, ніби всі порти, всі якби WiFi сім, два діапазони, об'єднані мережі, сила сигналу, Wi-Fi, меню. Меню тут теж гарне, добре, мені сподобалося, дуже багато налаштувань і, звісно, що ві пі ен, які вбудовані, три варіанти, ну, один з них, скажімо так, більш-менш нормальний і потрібний, все інше так для галочки, але є, і це дуже добре і гарно. Тому я можу сказати, що цей роутер, хто поставить його для домашнього використання, буде супер задоволений. Що для мене залишилося в ранзі таємниці, то це його пам'ять. Об'єм пам'яті невідомий нам, не зазначає виробник, на жаль, але можливо десь мені трапиться, або хтось із вас підкаже, то в описі до цього відео у закріпленому коментарі я це обов'язково зазначу і ви зможете прочитати. Тому читайте все, що ТехноСмак пише в описі до всіх своїх відео. А я вам на цьому говорю до побачення, дякую за перегляд, дякую за вподобаєчки, дякую за розповсюдження цього відео. Український контент має набирати популярності в цьому світі. Гарної кави, до побачення, до нових відео. Ви вже здогадалися, що попереду у нас нове відео нового роутера. Все, на цьому до побачення.